Вітаю, Україна! Автомобіль мого приятеля Nissan Altima, комплектація S, базова, дві тисячі вісімнадцятий модельний рік, повністю обслужена. Куплена була в Україні, але пригнана була із Штатів з фронтальним пошкодженням і, до речі, незначним. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Що важливо сказати, часи змушують власника зараз продати цей автомобіль, він в житті б його не продавав, він ним дуже-дуже задоволений і любить його, і кайфує, і все йому подобається. По роботі, скажімо так, змінюються вектори і треба трошки в іншому класі просто автомобіль для цих цілей. От основна єдина причина. По порядочку, під капотом у нас стоїть двигун два і п'ять безпосереднім вприском, достатньо економічним.
Коробка, варіатор у неї і передній привід.
Автомобіль заїхав в Штатів з пробігом вісімдесят сім тисяч кілометрів. Мій приятель придбав її у Кривому Розі на початку двадцять четвертого року з пробігом сто двадцять сім тисяч. І на зараз в неї сто сорок п'ять тисяч кілометрів, я в кілометрах саме кажу. По ТО було зроблено тут два рази, два рази він зробив ТО в двигуні, варіаторі поміняні повністю масла, фільтр в коробці поміняний, колодки передні мінялись, там кондиціонер дозаправлявся і безпеку він ще, я про неї пізніше в салоні розповім, теж робив. Щодо пошкодження, було фронтальне пошкодження, крила залишились рідними, вони просто другим слоєм фарбовані, поміняні були фари, якщо не помиляюсь, по-моєму, бампер і капот був поміняний. Що саме під капотом, точно не скажу, не знаю. Передня панель, я чув, що тут мінялась, за це мені казав, коли купляв у попередніх власників інформацію. В іншому вона вся, ну, ніде нічого не билась. І ще, до речі, свічки були поміняні в цей період, в останній. Так, по капоту все наче нічого. Пару буквально скольчиків є, отут пару маленьких здуттів. Фари нові, іноді буває трошки вони так, конденсат може трошечки взятись. По бамперу, ну, незначні сколіки, бачите, є сліди експлуатації. До речі, вона на проставках приподнята. Шини два комплекти, ось такі зимові, бачите, стоять, і є літні. Літні не бачив, ну, має бути теж нормальна гума. Дивимося, дивимося. Поле КП. Із того, що от у останнього власника було на парковці А Т Б, хтось трошечки <clears throat> подряпав тут бампер. Невеличкі такі, бачите, є тут підфарбовані царапки. Дрібничка така є. Ну, в іншому все більш-менш двері, трошечки торець, бачите, тут покоцаний.
І наче все. Лобове скло, воно рідне. Затоньована вона по колу, дах теж покажу, що цілий. Але на лобовому є ось такий, бачите, скольчик є, він вже є, його не зупинить. Сказали, що так і їздить або міняти. До речі, на ледах е, і оптика головна, і туманки сюди доставлялись, їх по заводу тут не було. В комплектації є безключовий доступ, що дуже приємно, вже в базовій комплектації він є. Конвейерна дата в неї дев'ятий місяць сімнадцятого року, але в Америці був вісімнадцятий в неї рік і в техпаспорті, і модельний із заводу. У нас на митниці розмитнюють по конвейерній самі даті. Автомобіль стає дорожче в розмитненні і старше. Так, електропривід сидіння є, під накидками тут ніхто нічого не ховає, живі сідушки просто для комфорту, так зроблено для захисту. Сидушки цілі обидві. На підлокітничку від локтя трошки, бачите, є момент, ну тут можна перешити підлокітник, вставочку по бажанню. Гумові килими є і тряпчані є. У нас чотири склопідйомника, електродзеркала. От власнику трошечки не вистачає огляду в цих дзеркалах, він зробив такий доп. Бачите, поприклеював, ви їх можете зняти по бажанню. Тепер кермо буквально нове. Ще йому не подобалась срібляста оця штучка, він зробив аквапечать скрізь під дерево, бачите таке. Тут у нас управління мультимедією е, і бортовим комп'ютером. Тут у нас hands-free і круїз-контроль. Ще важливо сказати, що тут система захисту від зіткнення по заводу була, але після Д Т П там радар під бампером не установили, тому ця система не працює, тобто захисту від зіткнення тут немає. Пробіг ось на дану мить дев'яносто тисяч міль, це сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Маємо ми датчик світла, бачите, авто. Тут у нас яскравість приладів і е, лічильники тріпи перемикаємо. Багажник відкривається, система стабілізації і кнопочку от під туманочки вивели. Нижче тут е, ножний, бачите, ножний гальма, стояночні, бензобак і капот тут відчиняється. Е, мультимедіа з Bluetooth, з ю ес бі, з ауксом. Ось розйоми, вон гніздо для підкурювача, є камера заднього виду і е, безключовий доступ з кнопочкою, звісно, старт-стоп. Так, звичайний кондиціонер, він справний, працює. У трансмісії, окрім драйв режиму, є драйв спорт, вона більш динамічною буде на ньому. Така прикольна попільничка. І отак виглядає тут ключик. Щодо безпеки, мій приятель її купляв е- з невідновленою безпекою, її тут не було по суті. Е, получається, мої знайомі, мої партнери, я відправляв до людей, коли він її придбав. Він зробив тут, стріляла подушка в кермі і торпедо. Йому відновили безпеку, перешили торпедо, безпека відновлена і справна, але, як я кажу, довіряйте, але перевіряйте, будь ласка. На другому ряду сидінь все просто шикарно. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, бачите, місця тут предостатньо, сидушка комфортна, мені доводилось на такій автівці їздити на міжгород. Все супер. І ще що плюс, у нас тут є два ю ес бі-порта для задніх пасажирів, для зарядних пристроїв. Я вважаю, що це дуже-дуже зручно, в базовій комплектації вже таке є.
Багажничок в Альтімі просто шикардосний, він достатньо великий, об'ємний, тут валіз мінімум дві спокійно лягають, і ще можна багато чого розпихати. Є гумовий килим, є рідний, бачите, її килим Альтіма, тут ще отака тканина тут є. Ну і нижче докаточка, домкратик, балонник бачив, тут теж є. Альтіми подібні, ну взагалі Альтіми продавав раза три точно. В такому кузові в мене було перше знайомство, здається, в дев'ятнадцятому році. Я їздив в Харків на такій машині, там родину відвозив в аеропорт. Я був приємно здивований витратами пального. Я по трасі їхав сто двадцять сто сорок, вийшов на шість, там, сім, по-моєму, літрів витрати. Ну просто супер для такого корабля кайфового. По місту вона буде брати в середньому десь дев'ять-десять літрів. Це її реальні витрати, я так в цьому питанні теж хвалю. І що ще, багато хто знає, що я не дуже полюбляю марку Nissan, але от саме серед америкосів Sentra і Altima я ними дуже задоволений. Дуже непогано зроблені тачки, немає ніяких зауважень. Ну, якщо Rogue я так собі там не дуже полюбляю, багато хто знає це, то до цих от автомобілів у мене якби зауважень немає, я ними задоволений. Добротно зроблені, комфортні, економічні. І скажу вам чесно, що по моїм враженням, я не буду сперечатись і казати там щось, ну, щоб нікого не образити, але по моїм враженням в Альтімі комфортніше, ніж в Камрі, економічніше, ну, відчуття достатньо непогані. Може, Toyota буде ресурснішою, з цим складно посперечатись, але Nissan, по-перше, дешевше набагато, а по-друге, нічим не уступає. От скажу чесно, об'єктивно, абсолютно, це не я один кажу. Рушаємо з вами зараз ми з місця, трошечки з антибуксом, горочкою в поворот. Варіатор тут вже так по-сучасному імітує перемикання передач. І ось ми зробили сотню. Їде вона достатньо непогано, жвавенько. Зараз переїдемо через трамвайні рейчки, такі достатньо, достатньо грубі. Все чудово, м'яко і без зауважень. На дорозі Altima – це не болід, не спорткар, вона саме як бізнес-класу седан, вона м'якенька, комфортна, трошечки валка, але дуже-дуже плавуча. Ви по ній, от коли переїжджаєте там якісь рейки, як я щойно переїхав, або там поліцейських лежачих, ви їх майже не відчуваєте. Ну і завдяки проставкам за кліренс не можна не перейматися, тому що по заводу в них, я не пам'ятаю цифр, але достатньо низенький бампер. Це помітно, коли сідаєш. З проставками цієї проблеми вже не буде. Важливо сказати, що власник цього автомобіля, хоч і держслужбовець, але з порядних держслужбовців, людина, яка з початку війни зі мною дуже рухається, щільно допомагає З С У. Я за що йому дуже вдячний, поважаю і вважаю, що саме у такої людини треба придбати автомобіль. А ще він тренер дитячий по карате, і це дуже світла справа, і це дуже світла людина. Я його дуже-дуже поважаю. Скажу вам так, на цей бюджет, за який ці Альтіми, ну, ця Альтіма буде продаватись, ціну ви завжди знайдете в описанні під відео, в описі.
Безальтернативна тачка. Достатньо економічна, достатньо комфортна, приємна і просто, просто, от я не знаю, в мене немає претензій до Альтіми, скажу вам чесно. До Сентри і до Альтіми саме. От я ці Ніссани поважаю. Служать вони начебто все непогано. Е, тому раджу придивитись, якщо вам подобається, перевірити. І якщо все добре, то купити. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!